Послання апостола Павла в Коринт, Лист перший. Апостол Павло описує про гімн любови. Кожний християнин, який читав Біблію, добре знає 13 розділ Послання апостола Павла до Коринтян. В пославській літературі він називається Поема Любови. Люди говорять. Що любов спасе світ, так воно в дійсності і є. Любов Ісусі Христі спасла світ. Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка. Або Бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці і усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть горе переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення та любові маю, то пожитку не матимо жадного. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого. Не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва й існують, та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання. Та скасується. Бо ми знаємо частинно і пророкуємо частинно. Коли ж досконале настане, тоді зупиниться те, що частинне. Коли я дитиною був, то я говорив, як дитина, як дитина, я думав, розумів, як дитина, коли ж мужем я став, то відкинув дитяче. Отож тепер бачимо, ми ніби у дзеркалі. У загадці, але потім обличчям в обличчя, тепер розумію частинно, а потім пізнаю, як і пізнаний я. А тепер залишаються віра, надія, любов. Оці три, а найбільша між ними любов.